Вітаю всіх у двадцять четвертому уроці, і сьогодні у нас тема антоніми opposites. Ну що ж, давайте спочатку розглянемо, що таке антоніми. Антоніми – це протилежні за значенням слова. Ми ось бачимо табличку, і в кожному рядочку у нас є пара протилежних слів. Наприклад, big та small – великий та маленький, hot and cold – гарячий та холодний, fast and slow – швидкий та повільний. Тобто ми бачимо, що ці слова протилежні. Давайте почитаємо далі. Happy, sad, young, old, tall, short, light, heavy, easy, difficult, rich, poor. У нас є ще продовження. І ще є табличка, так, з протилежними словами, прикметниками. Давайте почитаємо і їх. Clean, dirty, strong, weak, near, far, full, empty, quiet, noisy, early, late, soft, hard, thick, thin, wide, narrow. Так, це табличка базових прикметників, антонімів. Будь ласка, повторюйте, слухайте ще разочок, записуйте їх у ваші словники і, будь ласка, запам'ятовуйте та поповнюйте ваш словниковий запас. А давайте переходимо тепер далі до наступного слайду, і тут ми побачимо приклади з реченнями, де у нас є протилежні прикметники, антоніми, opposites. For example, big and small. The elephant is big, but the mouse is small. Слон великий, а миша маленька. Hot and cold. The soup is hot, but the ice cream is cold. Суп гарячий, а морозиво холодне. Fast and slow. The cheetah is fast, but the turtle is slow. Гепард швидкий, а черепаха повільна. Young and old. The baby is young, but the grandfather is old. Дитина молода, а дідусь старий. На цьому ми зупиняємось. Рекомендую вам ще разочок прослухати, повторити, записати пари, так, та прикметники, які ви не знали, вивчити їх і потренувати їх з друзями, так, або про себе, які пари ви запам'ятали. І у вас є завдання. Запишіть якомога більше пар з протилежними значеннями. Так, це вже коли ви їх вивчите, запам'ятайте, спробуйте їх відновити у пам'яті. Чекаю ваших відповідей, чекаю відгуків ваших. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному модулі. Goodbye!